Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у космос. Раз, два, три, чотири, п'ять. Почнемо космос вивчать. В небі сонце і планети, ясні зорі і комети. Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Погляньте, що це таке? Так, це глобус, модель нашої планети. Роздивіться, будь ласка, і скажіть, яка вона наша планета? Так, велика. А якої форми? Круглої. А якого кольору більше? Так, синього, блакитного. Діти, а як ви гадаєте, чи є на нашій планеті люди, які можуть працювати в космосі? Так. А як їх називають? Вірно, космонавти. А на чому космонавти вирушають у космос? Правильно, на ракеті. Давайте разом з вами опишемо космонавта. Погляньте, хто це? Космонавт. У що він одягнений? Він одягнений у скафандр. Що у нього на голові? Правильно, на голові у нього спеціальний шлем космонавта. У що взутий? Взутий він у спеціальне взуття. Діти, весь костюм космонавта дуже міцний для того, щоб захистити його від низької температури, тиску та космічного пилу. А зараз, дітки, пропоную пограти в гру, яка називається «Космос у телескоп». Давайте уявимо себе дослідниками, які вивчають космічний простір через телескоп. Дивіться уважно і називайте, що ми можемо побачити у космосі. Ми можемо побачити зірки, сузір'я, метеорити, різні планети, Також можемо побачити місяць, ракету, сонце. Молодці, дітки! А зараз розгляньте картинку. Що ви бачите? Сонце. Яке воно? Велике і яскраве. А кому потрібне сонце? Так, всім живим істотам на землі. Сонце – найбільша зірка сонячної системи. Що ви ще бачите? Так, планети. Їх багато і вони всі різні. Є великі, а є маленькі. А чи впізнали ви серед них нашу Землю? Ось вона. А тепер, дітки, давайте з вами пригадаємо космічні слова, про які ми дізналися. Планета, що зображує глобус. Так, це наша Земля. Людина, яка працює в космосі. Вірно, космонавт. Центральна зірка сонячної системи. Правильно, Сонце. Мешканці планети Земля. Так, люди. Молодці! Ви всі були дуже уважними. До нових зустрічей!